Друзі, всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана. І да, я десять років переїхала з міста в село. Тут помаленьку, потихеньку тримаю невеличке господарство і тут же ж проживаю зі своїми дітками. Так що вам гарного перегляду. Ну, а я піду щось покажу. У нас на дворі дощик. Вже не знаю, який день той дощик. То є, то немає, і знову є, і знову немає. Ну, так проходять наші дні з тим дощем. Між дощем виходимо щось по двору таке маленьке робимо, а далі все в більшості будинку, та як в будинку на днях е- прибрали свинку свою в'єтнамську. Раніше я тримала в'єтнамських свинок, ну поки що буде перерив. Далі буде, будемо бачити. Тому прибрали і треба її впорати по баночках, по бочках. <laughs> Так що ось так. Впораємося, покажу, розкажу і вам ще раз гарного перегляду. Ну і те, як я в попередньому відео показувала, що в нас був забій нашої в'єтнамської свинки. Ось чотири бутлі трьохлітрових просто засолила. Я дуже люблю сало, тому це такий для мене продукт дуже, дуже добрий. Тут вариться маринад для копчення, буду також коптити, тільки це буде трішечки пізніше. На два літри води, п'ять чайних ложок таких з гіркою солі, лаврове листя, перець, я ще хмелі сунелі додала, тому що дуже люблю. Ось таку підчеревину буду коптити, всю брюшну, це, всю, все брюшко, все буду коптити. Ну і ще пару шматочків такого сала. Також декілька баночок зробила сало в баночці п'ятихвилинка. Просто на, на півтори літри води додала сто п'ятдесят грам солі, закипятила, склала баночки в сало, ой, сало в баночки, вибачаюся, додала сюди лавровий листочок, чесничок, перець горошком, заляла тим маринадом і ще проварила п'ятнадцять хвилин. І законсервувала, і ось таке смачненьке сало. Я варене сало не люблю, але ось таке трішечки приварене, дуже смачне. Ну і ось тут же перша партія в маринаді пару шматочків а, салка такого. Це я люблю таке сало, просто сало, сало без м'яса, ну але е, Буде із м'язком, і знизу там все м'ясо лежить, і два шматочка ребер. Такі порціонні порізала. Зараз буду виносити до погребу на дві доби, далі будемо просушувати і працювати вже тоді над самим копченням. Маринад закипятила, охолодила і тоді лише заляла. Не гарячим, а холодним. І ось так гнітом перекриваю, щоб воно там добре маринувалося. І все. Тут у нас варяться кісточки, голова на паштет, сальтісон, таке. Так що вариться, все вариться, все кипить, все бурлить. Потрібно з ним впоратися. І ось тут вже перекрутила смалець. Зараз буду перетоплювати на всякий випадок, навіть до якоїсь випічки буде дуже добре. Ну, а таке м'яске, м'яско фарш вже спаковане в морозилці, морозиловка трішечки закладена, так що вже можна зимувати. Ось перетопила а, жир. Вийшло два літрових відеречки і одна півлітрова баночка. Тому так ми не користуємося ним дуже рідко, а в якусь випічку, інколи до капустоньки додати, коли тушкуєш. Тому так, тут трішки попало, так проціджувала, чистенький, гарненький, смачненький жирок. Ну і ще ось такий паштет, е, ну я його називаю паштет, просто від кісток та м'ясо виварила добре, відділила, перемолола, додала пересмажену цибульку і цього разу поставила в духовочку. Він там трішки підпікся, ще баночки грязні, але було гаряче, то не хотіла <laughs> торкатись, бо дуже гарячі баночки. Він вже захолов, зараз протру баночки і до погребу. Вийшло сім баночок, небагато, але вже щось десь при худобіді на це, на хлібчик намазати з цибулькою, десь смачненько буде. І ще хочу показати, ось сульфінію перенесла е, з двору е, з бризками шампанським, така травичка до хати. Тут у нас дуже тепло, але вона квітує ще, так що будемо, буде вона квітувати в нас, допоки зможе. Тому бризки шампанської взагалі дуже гарно так виглядають, не падають, нічого їм, себе вони комфортно почувають, тому думаю, що я їх збережу на наступний рік. І просто весною, ось вони там випускають і малесенькі, весною просто розсаджу, і буде в мене така краса. Мені дуже сподобалось. Це перший рік я таке тримаю, але дуже гарненькі такі кущики, особливо коли вони з Ну, з якоюсь там петунією, сульфінією дуже гарно. Так, щось таке у нас композиції ще є в будинку. Ну що ж, моя старушка так і не привела, чекала, чекала, але щось пофиркає, я не знаю, чи справиться він з нею, чи не справиться. Щось не дуже вона хоче, розчаровує мене геть. Тому, ну, попробую ще раз. Один, два, три рази. Що вийде з того чи не вийде, не знаю. Лишати не буду, так постою, подивлюся, як в них що тут. І все. Що буде по тій табличці п'ять через п'ять, ой, один через п'ять, коли я молоду короличку кидала до кролика, тому будемо наглядати. Можна було б вже до руденького кролика ще якусь молоденьку попробувати спарувати, але не знаю, і провірити його, і провірити короличок. Королички вже теж такі гарненькі. Деякі підуть на забій, а деякі будуть. Помічник прийшов, м'явкає вже. Мурчик, що ти хочеш? Без нього нікуди. Так що так. У нас знову дощик, ці дні така погода, немає настрою. Ну, взагалі просто. От вона пофиркує і все, не хоче ніяк з ним справлятися. Трішки була втомлена, трішки спинка знову прихопила, та як працювали над поросятком, над свинкою. Небагато, але потрібно біля неї все-таки попрацювати. І ось так, так що працюємо. Ось так, молодесенькі кролички такі гарненькі. Даю їм кукурузки один раз в тиждень, боюся. Але їдять, нічого не сталося, після першого разу все гарненько. О, бачите, помічник прийшов, коця. <laughs> Бачите, що може бути. Це помічник такий, що скрізь і всюди він. Оце така трішки меншенька, та гарненька така. Так що треба буде придивитися та й попробувати спарувати якусь. Як я раніше і казала, що мені кроликів багато не потрібно, але коли вони є, все рівно ось одинадцять привела, троє е, роздала е, е, і двоє пропало. Одне по моїй вині, а одне ще маленьке щось пропало. Так що Але все щось таке є. Небагато, але нехай будуть. Дітки люблять кролятину, так що будемо це все заради, як то кажеться, діток. І кролик гарненький. Виставляла в групі свої місцеві по місцю, що, можливо, хтось хоче, і недорого хотіла, просто щоб забрали. Ну, ніхто не хоче. Ну, не хочуть, так собі будемо мати. Так що ось так. І ці такі дві гарненьких, це така вже вирівнялася, вже стала, ну, меншечки ці, але вже така вона гарненька. Ось що, що ти не бачиш, нюху не маєш. <laughs> Але гарненькі такі стають. Їдять дуже гарно, все в них чудово. І ось ця мадам у нас гарненька така, біленька, вона більше до кролика пішла, світліша така, але така непоганенька. Ще не геть такі розміри, як хочеться, але це давайте дивитися на те, що в нас вони а, дворові, непородні, великої ваги я від них не чекаю. Але такі гарненькі. Головне, що добре плодяться. Ну і ще є ось такий, це кролик. Такий він скромняшка. Такий тихий, спокійний, врівноважений. Дівчульки то такі бешені трішки, а цей спокійний. Овес вигорнув, шукав комбікорм, напевно, там комбікорм з'їдають, а зерно викидають. Так що так. Гусочки пасуться. Все рівно йдуть на рілю. Збоку люцерна свіженька, маленька, а вони пасуться. Ця трішки вже індичка заспокоїлась з тим півнем. Не так його мучить. Дивіться, знову помічник біля мене. Дуже зручно, коли в клітках з кроликами є ось така кормушечка. Вони, звичайно, через неї не їдять, так як я робила велике, великий простір. І коли були кроленятка, перескакували. І ось там мусила забити мішком, тому що цей кріль перескакував туди. Так що, але все рівно я собі нанесу. І ось так воно трішки відсиріє, не таке сухе. І їм даю тоді, і вони гарненько їдять.
Хто давно зі мною, той знає, що я її робила сама. Без всяких якихось там замірів, просто така фантазія моя була. Ну, звичайно, дивилася, як хто що робить. Хотіла, щоб була та кормушка, ну, трішки треба її вдосконалити, а на майбутнє нижчу робити, тому що для кроликів така висока не потрібна. Ну, і все, але добре є. Є е, водичка, є кормушечки, так що все чудово. До речі, треба, потрібно замовити буде кормушечки на весну, тому що треба переробити деякі кліточки, щоб були вони спраті. Так що ось такі кролики у нас, рижунчики є. Такий він теж спокійний. Мені інколи здається, що він хоче до каструльки, такий, що як будто йому щось стається. Але ні, все добре. Їсть кукурузку. Ну, ці не так їдять, як мої. Ці не дуже привикші такі. Хоча довгий час вже вони у мене в господарстві. Ну, щось не подобається. Їдять, але, ну, тобто, як, як ті можуть з'їсти один качанчик за один день, за одну добу. <laughs> Грається. Зараз покажу. Щойно підкидала ось так качанчика. Не могла відгризти кукурузку. Як то кажеться, село, то кожен день щось нове, щось цікаве. О, полетіли гуси. Це взагалі, я як їх випускаю, то це взагалі окрема історія, як вони себе поводять. Гуси – це моя любов. Але вже бачу, що починають гусаки ці молоді зі старим битися, сваритися, тому треба деяких прибирати, деяких відділяти, яких буду лишати на стадо, тому що вже бачу. І вчора, до речі, з гусей пропало одне гусеня. Воно довгий час таке було маленьке, не росло, і вже його скривило, скосило, і воно від нас відійшло. Але то таке, то буває в природі, хтось сильніший, хтось слабший, то нічого страшного. Головне, що всі остальні здорові, хоча я їх і давала їм від гельмінтів і підкислювач, але от щось, щось не те, щось йому пішло не так. Вони його відганяли від їжі останні дні, так що, ну, щось, щось, щось де не поділили. Так що ось такі в нас справи. Йдемо далі. Кожного дня пропалюємо потрішечки грубку, тепло. Так тріщать вони гарно.
Ну, своєї травички їм мало, то вони ходять по сусідах. Зараз буду заганяти. І дощик, бачите, капає знову. Починається знову дощик. Красунчики мої. Ну і ось ці самі найменші курчаток, було їх чотирнадцять, лишилося вісім. Вже перемістили їх до хліва, і вони вже в хліві живуть. Виходять і гуляють, і ввечері, ну, інколи треба їм показати дорогу, але так вони собі там вже з курми гарненько себе ведуть, тому що в кліточці їм мало місця і щось забрало їх там. Ну, одну нічку просто я не закрила, думала, що буде все добре, але або десь самі вийшли, пішли по світу і не прийшли, або щось забрало. Так що не можу сказати, бо не бачила. Ну, таке у нас частенько буває. Так що є. Не ось так, друзі, проходить наш день. Всім дякую велике за перегляди, за вашу величезну підтримку. Кому сподобалось таке відео, хто ще не підписався, підписуйтесь, вам не тяжко, мені приємно. Так що тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.